У міському клінічному перинатальному центрі п'ятнадцятого січня народилася маленька Єлизавета. До цього мама дівчинки з дванадцятого тижня вагітності перебувала на обліку у міській жіночій консультації. Це основні вимоги для отримання виплати при народженні дитини усім мешканцям Франківської громади. Оскільки батько дівчинки діючий військовий, родина уже невдовзі отримує п'ятдесят тисяч гривень.
Ми дізналися оці, що військовим е, одноразова допомога в п'ятдесят тисяч, як військовому йде на дитину. Дізналася вже моя жінка під час вагітності. Ми за них узна- дізналися, потім жінка вродила, е, і лікарі нам принесли цю довідку, сказали, от вам це на виплату, йдете з цим в ЦНАП, і там вам вже далі говорять, що робити. Немає нічого складного, робиться е, окремі реквізити, відкривається рахунок на іменно цю виплату, і все, всі документи подаються в ЦНАП, вони все роблять і просто чекати.
Ставши на облік у міській жіночій консультації, мама Єлизавети Анастасія довірилася черговій бригаді медиків і без ускладнень народила у міському перинатальному центрі.
І я насправді попала до дуже хороших лікарів, і вони весь час були біля мене, вони весь час питалися, як моє самопочуття, намагалися зробити комфортну обстановку, не було якоїсь там напруги, чоловік на пологах був зі мною, так само це було для мене важливо.
За словами директорки міського клінічного перинатального центру Марії Бойко, про виплати до дня народження дитини лікарі розповідають під час перших відвідин жіночої консультації. Окрім того, всю необхідну інформацію можна прочитати на сторінках соцмереж закладу.
Дуже багато жінок уже знають через те, що це багато говориться міським головою, на різних ефірах, в соціальних мережах. Ми постійно постимо на свої соціальні, на своїй сторінці в соціальних мережах про ті виплати, які міська рада дає, коли народжені дітки двадцять тисяч, або коли це батьки військові п'ятдесят тисяч. Тобто ми постійно цю інформацію даємо. Але коли вперше жінка вагітна приходить на облік стає, то наші лікарі-акушер-гінекологи про це зазначають.
Умови для отримання виплати при народженні дитини, розповідає заступник міського голови Олександр Левицький, сталі та об'єктивні. Та пояснює, чому сім'ям з інших громад такі виплати не передбачено.
Це зв'язано з медичними вимогами, і це в тому числі є аналогією з законодавства державного, коли дозволяється передпологові відпустки, і ну, це в тому числі найбільше спряжене з медичними особливостями протікання вагітності. Крім того, реєстрація так само. Ми не підозрюємо нікого у недобросовісних діях при поданні документів, але ми використовуємо кошти платників податків міської громади, кошти міського бюджету. Це наша виплата, яку ми здійснюємо тільки і виключно, і маємо право здійснювати виключно в інтересах мешканців Франківської громади, які тут зареєстровані, які тут сплачують податки.
Так, у минулому році понад сімсот родин Івано-Франківської громади вже отримали матеріальну допомогу у розмірі двадцять тисяч гривень, а п'ятдесят вісім сімей військовослужбовців – по п'ятдесят тисяч гривень.
Ми таким чином підтримуємо, даємо по п'ятдесят тисяч гривень і надіємося, що цього року буде більше тих родин, які скористаються цією програмою. Тому тішимося ще народженню ще одного українця в родині наших військових. Можна ознайомитися на телеграм-каналі. Ми зараз зробили захисникам телеграм-канал, і на цьому телеграмі можна отримати всю інформацію про програми, які діють.